Дивіться, які гарні коти. Ну, або тигри. Я думав, що рік кота буде, або тигра, але буде ні рік кота, ні рік тигра. А. Такий магазинчик сувенірну продукцію продає. Зараз у Львові мало таке можна купити. Ну, це крім жартів, серйозно. Всього сувенірного є дуже мало зараз. Я би так, щоб без назви магазину, от. Такі гарні котики, ялиночка. Ну, як на мене, дуже гарно. Зараз буде ще гарніше. Котики, ялиночки. Справжній новий рік у Львові. Добре, йдемо далі. <clears throat> Зайдемо з вулиці Галицької на площу Ринок. Подивимось різдвяний ярмарок. Вийдемо через Краківську. На тому прогулянка буде завершена. Йдуть поруч зі мною працівники поліції, та ми разом були в Рошені. Не радили якийсь, який торт краще купити шефу. <laughs> Та добре. Сподіваюся, шеф залишиться довольний тортом. А, Галицька порожня. Світиться ангел. А, і вулиця настільки не заповнена, що справді можна передивитися все, що на ній є. Там можна йти далі. Це кав'ярня, книгарня Старого Лева світиться. Яка ж це година, що нікого нема. сімнадцята нуль вісім.
Здорово, чуєш, якийсь стріт самий
А, здесь круасани.
Тут не тільки морозиво, тут глінтвейн, кава, ну та все є. Какао, натуральний чай, коктейлі, але покупців не завезли. Ой. Йшли знайомі коляднички. А і площа ринок. Вже казав, швиденько дивимось. Різдвяний ярмарок. Краківська виходимо. А, трамвайчик. Одиничка. О, дайте зробимо, як він гарно проїжджає. Краса. Новенький електрон. І далі машина везе сміття. Та, знову. Знову ярмарок. На цей раз же не так докладно будемо його дивитися, просто будемо бачити, що він є. Він є, він працює.
О, це я розумію, така фотозона гарна. А там, я розумію, хтось, хтось вже гарно посвяткував. Що, дивимося фотозони і Краківська і bye-bye. А тут з'явився сніговичок, його раніше не було. А як минулого року був, цього року його ще не було. Там ведмедики. А звідси можна ярмарок відносно здалека зацінити. Ведмедики відносно здалеку. А тут фотозони ці наразі не дуже користуються популярністю. Дивно. Одяг, вишиванки, сувеніри.
От, але наскільки.